Коли десь розмова заходить про тематику кіно на українському ютубі, то в голову приходять лише два варіанти, два справжні гіганти у цій сфері. Перший — це Загін кіноманів,
Загін кіноманів, це загін кіноманів. Yeah, okay, okay, let's get it.
який, між іншим, складається лише з однієї людини.
Привіт, загони кіноманів, в кадрі Віталік Гордієнко. І сьогодні ми з вами не будемо говорити про кіно.
Завдяки відкриттям очей глядачам на те, що живих хороших русських не існує, Віталік вже назбирав на даний момент триста сорок п'ять тисяч підписників. А роль другого стовпа кіношного сегменту у нас взяли Geek Journal.
Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон, і я без поняття, як пан Псюк щось отак от бачить. Гляньте, оп, я все рівно репер, тільки тепер я ем сі Мамин Пиріжок.
Тут вже ціла команда з менеджера Бенджаміна, прекрасної Юліани та хлопчика Тайлера Андерсона. Саме ці переможці телеканалу один плюс один мають у своєму активі майже двісті п'ятдесят тисяч шанувальників. Однак вони не єдині оглядачі кінострічок на наших ютуб-просторах.
І я офігів, Валера.
На зв'язку Андрюха, і я розповім вам про інших не менш крутих спеціалістів у цій сфері відеомейкінгу. Це рубрика «Дивись українське». Якщо саме ви шукаєте на просторах Ютубу наших авторів, щоб споживати україномовний контент, то підписуйтесь, кладіть вподобайки та обов'язково поширюйте це відео друзям. Ну і звісно, пишіть, про які тематики каналів ви б хотіли дізнатися більше наступного разу. Домовились? Вперед! Знову почнемо знизу вверх за кількістю підписників. Стартанемо із Geekman City.
Ви дивитесь канал Geekman City, мене звуть Назар, ми починаємо.
Назар у свої роки вже робить достойні огляди на фільми Marvel і Netflix, переозвучує на українську трейлери та тизери і навіть трохи розповідає про комікси.
Це їх закупка номер два, яка повинна просто знести просто мізки настільки, що просто знести і знести.
Зважаючи на файну якість відеороликів та молодий вік автора каналу, можна впевнено сказати, що майбутнє у Geekman City обіцяє бути крутезним. На черзі в нас формат кіно.
Всім вітання, з вами Роман, ви на каналі Формат Кіно.
Автор сторінки справжній кіноман із солідним стажем все життя. Хоч і роликів на каналі ще небагато, проте учасник Ліги сміху Роман щиро любить кіно і все, що з ним пов'язано, кожним атомом свого тіла.
Shh, come here, it's a secret. Asante sana squad banana way. Oh, enough already. What is that supposed to mean anyway? It means you're a baboon and I'm not.
<laughs> Дивіться, він навіть озвучки кліпає, тож сумно тут точно не буде. Новини, топи та огляди на тему кіно робить Олекса Коцінський.
Слава Україні! Слава З С У! Мене звати Олекса, а це Кіновини.
Одноіменний канал теж відносно молодий, проте уже ведеться з камерою та досить якісним монтажем і звуком.
Слава Україні! Слава З С У! Мене звати Олекса, і сьогодні говоримо про те, з чого почати перегляд Netflix та в чому його фішка взагалі.
Усе детально та з глибоким поглядом на кіносферу. Тому якщо вас таке цікавить, то тепер ви будете знати, до кого звертатись по подібний контент.
Олександр Кіншов настільки хоче розвивати український ютуб, що наробив вже з десяток каналів, один з яких назвав «Чорний вігвам».
Алоха, народ, мене звуть Олександр Кіншов, ви на каналі Чорний Вігвам, і це неймовірне відео про неймовірний серіал.
Саме тут він робить не просто огляди різноманітних фільмів, а пробує занурити глядачів у події того чи іншого кіно своїми зйомками з різних місць. Ось тут, наприклад, він знімає зі своєї хати, а тут прямісінько із вулиць Львова.
В принципі, ідея дуже цікава була замкнути мене, але тепер доведеться звати людину, щоб мене відкрили.
Якщо саме ви шукали чудесний канал про серіали, то зверніть увагу на сторінку Ірініади.
Привіт, мої серіальні задротики! Я офіційно перестаю вибачатися за затримки випусків і прошу в усьому звинувачувати тих орків, які не Толкінові.
Вона творить і огляди на окремі серіали, і добірки серіалів, які вам варто подивитися, і кращі серіали місяця. Та що там, вона навіть серіал із серіалів вам готова тут зробити.
Привіт, мої новорічні гіки! дві тисячі двадцять перший рік нарешті перестав нас бити по печінці, ми можемо видихнути і згадати, що приємного було у цьому році.
У додачу до цього є класна картинка, влучні жарти і багато, багато серіалів. Атмосферні огляди кінострічок із приємною озвучкою ви знайдете на каналі Фінчер Кубриком. Окрім новин і розбору сюжету, тут можна почути про такі речі, як Кліфхенгер, Неонуар чи студія А двадцять чотири. Я в душі не чалю, що це, але видива на цій сторінці готовий слухати вічно.
Мало хто асоціює Мела Гібсона з режисерським кріслом. Його знають за фільмом «Хоробре серце», де він зіграв головного героя Вільяма Воллеса, шотландського народного героя, лицаря і воєначальника, але не за тим, що стрічку створив він сам.
А тепер увага всім, хто знає скайвокерів. Це саме те, що ви шукали.
Всім привіт! Вітаю в джедайській криївці. Останніми днями ще насипало новин та спойлерів шоу «Зоряні війни. Обі-Ван Кенобі».
Джедайська Криївка – це перший україномовний канал, повністю присвячений Всесвіту Зоряні війни. Тутка ви знайдете відео з новинами та чутками про прийдешні проєкти, огляди найновіших фільмів та серіалів, рейтинги та інші різноманітні цікавинки про далеко, далеку галактику. Любителів жахів готовий ласкаво запросити у кровожерливий фензін «Підвал».
О, привіт! Підвал повертається уже в цей вівторок, о двадцятій. Тільки нікому не кажи, чуєш?
Якщо ви полюбляли дивитися на різанину, розкидані тіла, нутрощі та скрімерів ще до того, як до нас завітала русня, то страхітливі огляди горорів від Роберта Меноса вам будуть точно до вподоби. От іще один поки не багатий на відоси канал, проте уже з файною картинкою, гумором та, звісно, кіношною тематикою.
Можливо, ви думаєте, що кіно зараз не на часі. Це нормально, я теж так думав.
Але зараз все більше психологів говорять про стрес, в якому опинилися українці, і про те, що з ним треба боротися.
На сторінці Едзік також є і ролики по іграм, адже автор ще не визначився із тематикою каналу.
Поностальгуємо за козачками. Тяжко знайти людину в наших краях, що любить шпіляти ігри, а про козаків не чула. Гра настільки стара, ніби існувала завжди.
Тому пропоную вам перейти на його сторінку, яка, до речі, як і всі інші, є в описі, та у коментарях допомогти автору таки обрати правильне русло для розвитку. Мало оглядів кіно не буває, саме тому в нас на черзі Юра Лис Фільмс.
Усім привіт! Сьогодні ми будемо оглядати українське кіно. Фільм називається «Найкращі вихідні».
На цьому каналі ви побачите, крім тих самих аналізів актуальних кінопрем'єр, ще й вражаючі факти зі світу кіно, та навіть яскраві монологи у виконанні автора.
Важливо тримати себе в тонусі та не розхитувати свою нервову систему. Іноді від трагічних новин війни варто відволікатися на щось позитивне.
А також у шапці каналу є нагадування, що ця сторінка є на тридцять шостому місці у рейтингу маніфесту. До речі, загалом блогерів на тему кіно на сайті є сімдесят сім, правда, не усі вже активні. Посилання на рейтинг україномовних блогерів залишаю теж в описі. А як щодо інтерв'ю?
Стоп-контроль, ви на контролі. Розпочинається кінодім Войтенка. Я Войтенко.
Кінодім Войтенка прекрасно підійде для тих, хто хоче більше дізнатися про українські стрічки зсередини.
На, це вже добре. Чуєте всі, немає значення. Навіть якщо вам не сподобається наша розмова із Тарасом Дронем, то є шанс, що вам сподобається фільм Тараса Дроня.
Розмови з акторами та творцями вітчизняних фільмів, обговорення їх проблематик та їх історія створення. Гадаю, це шикарний канал для знайомства із нашим кіновсесвітом.
На мою думку, дивитися серіал треба наодинці, бо спільний перегляд може призводити до зайвих питань та суперечок.
О, так, це ще одна крутезна сторінка для любителів багатосерійних фільмів із красномовною назвою «Серіал за серіалом».
Мене звуть Сашко, я дивлюсь серіал за серіалом та розповідаю вам про ті, на які варто витратити свій час.
Ну і головне, що в цих файних оглядах немає якихось вагомих спойлерів, тому не хвилюйтесь. А вам теж не зрозуміло, чому коні депресують?
Прийняття себе, хлопчики носять плаття, скажені психопати заводять сім'ї, коні страждають депресією, а собаки одружуються на єдинорогах.
Окрім роздумів та розповідей, чому мультфільми стали такими, ем, дивними, на каналі Салертіно вам запропонують і різноманітні топи на кіношну тематику.
Вітаю тебе на каналі Сартіно. Сьогодні серіал дві тисячі двадцять першого року. Все, що виходило на різних платформах, буде топ.
Короче, Стьопа викладається у кожному відео наповну, щоб вам точно сподобався його контент. Ця сторінка ще зовсім молода, однак я вам готовий гарантувати, що Саша і кіно буде вашою кращою ютуб інвестицією.
Хей, привіт! Ви на каналі Саша і Кіно. Готуйте свої пальчики для коментів вдячності, тому що я приберегла для вас найцікавіше.
По-перше, Саша велика любителька фільмів та файно вміє продавати глядачам свої огляди кінострічок. А по-друге, ця зона для зйомок вам не здається знайомою?
Діди знов на палках, діти знов діди, а ви знов дивитесь вашу улюблену рубрику «Сверхдержава». Спешл.
Що ж, Саша зараз допомагає Саші створювати вашу улюблену сверхдержаву та обіцяє, що скоро і про кіно буде знову розказувати. Тому чекаємо. А я із нетерпінням очікую на свого першого спонсора на Ютубі або ж патрончика на Патреоні. Більше того, у мене є карта Приватбанку та інші способи віддячити мені фінансово. Звісно, якщо у вас є така можливість, нікого заставляти не буду. Але це буде крутою мотивацією для мене робити відосики і надалі. Усі посилання в описі. От такої! Тутка вам покажуть фільми, де вбивають росіян.
Йо, френдики, зберігаймо холодний розум та дивимося на смерть президента Московії та москалів. Ловіть топ десять фільмів, де вбивають тих орків.
Також на сторінці Отакої є і різноманітні добірки, і огляди кінострічок, і навіть огляди кіберпанку.
Аби трохи вас відволікти, ловіть огляд на Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім.
Так, Руслан теж до кінця не визначився з тематикою, або ж навпаки, робить саме те, що йому подобається, а якщо робить із душею, то і відосики у нього мають бути крутезні. Згідні? Особливістю цього ютуб каналу під назвою Х Т К я б назвав подкасти на кіношну тематику.
Змоделюємо ситуацію. У вас є річ з вісімдесятих, яку знову потрібно зробити популярною. Ваші дії? Беремо Фіна Вулфгарда, додаємо декорації маленького містечка в літню пору і одягаємо хлопаку в костюм мисливця за привидами. Ну все, тепер готуйтесь до гори тупих приколів про...
Тут є і недокінокритика, упереджені судження та тупенькі мемасики, тобто усе, що потрібно для кіноблогу. І прикол в тому, що так креативно не я описав цей канал, а сам його автор. Тому будьте впевнені, тут файна атмосфера. Кіна багато не буває. Такий девіз цього видива, а також каналу Кінофан.
Ух. Вибач, запізнився. Біг сходами, тому що ліфт не працює. Ух. Ого, як пульс підскочив. Ну, ви зрозуміли, про який фільм будемо сьогодні знімати, а?
Творіння Михайла будуть до вподоби тим, хто любить дивитися спокійні та обґрунтовані огляди класики та новинок у світовому і українському кінематографі.
Фільм про футбольний клуб Манчестер Юнайтед? Хм, такого ще не було у кінофані. Але, на жаль, фільм про трагічну сторінку.
О-хо-хо, на цій сторінці вже спокійно передивитися огляди мультфільмів не вийде.
Я безлад. А це крінжові мультфільми про війну. Ультрапропаганда про часи Другої світової була в совєтів замість масла. В книгах, фільмах і, звісно, мультфільмах.
Безлад Андрія Співака настільки унікальний, що в собі, напевно, більше вміщає різноманітних мемасиків, ніж самого огляду мультфільмів.
Ось, наприклад,
Сказка о Мальчише-Кибальчише.
очко булавкою чеше. Вимикайте крінжометри, бо вони зламаються нахер. Погнали.
Однак по-іншому на крінжові совкові недомульти огляди і не зробиш, тому дивіться, веселіться і підіймайте собі настрій.
Про цього приколіста анімешника я вже згадував у рекомендаціях аніме каналів, якщо не бачили, посилання в буковці І. Але Майк ТВ ЮА вирішив розширитись і на кіношний світ.
В ніч з тринадцятого на чотирнадцяте лютого світ побачив другий мегаепічний трейлер сиквелу Доктора Стренджа.
А крім цього, він встиг послати за русським кораблем і якогось типу відомого руського недоблогера.
На Мордорі випукнув свій відосик колись багатьма улюблений кіноблогер Бет Камуняка.
У додачу до цього і аніме, звісно, Майк робить огляди на різноманітні фільми та порівнює навіть персонажів. Тож різноманітність контенту тут хоч відбавляй. А якщо ж вам треба мега-шмега супер-пупер якісний фільмовміст, то ласкаво просимо на сторінку Пан Карпан.
Нарешті. Ось, тримай. А я думав, буде вибір. Клас.
Чесно кажучи, я кращого контенту в цій сфері і не знаю. Тут усе подається настільки смачно, що ммм, пальчики оближеш.
Що таке цензура і наскільки вона розпустила свої граблі? Великий хрестовий похід за пі... Як бокс став каталізатором появи сучасної кіноцензури? Кодекс Хейса, як рефері в цензурних війнах? Як Стен Лі застосував прийом Синатри?
Та й взагалі ви тут зможете знайти різні розбори, огляди, враження, програми, присвячені історії, кіно, анімації та навіть коміксів. Любителям веселих, довгих і змістовних оглядів час уже відправлятися на пошуки грамоти.
Отак. Я знаю, що ви всі на це чекали. Час новорічних мюзиклів Вінтера! Уху! Тим більше, сьогодні я розповім вам історію, яку ви всі вже знаєте і любите з дитинства.
Ну що ще можна додати про цю сторінку? Круто, весело і якось усе тут по-домашньому, знаєте? Тому, певно, і опис каналу такий. Беріть попкорн, будемо сміятися, щоб не плакать. У кіношній тематиці справді складно вирізнитися унікальним контентом, але у Копійки це виходить на ура. Канал ледь не щойно створений, але уже завоював серця любителів корейських і не тільки дорам.
Привіт! Дякую, що знову завітали до Копійки. Сьогодні буде огляд не корейської дорами, да-да, вам не здалося, а підліткової американської дрісні.
Щоправда, тут добренько допоміг російськомовний канал Копійки, проте це не відміняє того факту, що тепер ці мемасні огляди дорам є певно кращими у нашому сегменті. От чого-чого, а відеороликів по мультфільмах та їх оглядах у нас майже немає українською. Тому закликаю вас звернути увагу на канальчик NotGeek.
Чому він кульгає? Поганий цей персонаж чи добрий? А головне, чому саме він ламає здоровий глузд мультфільму Коко? Про це поговоримо просто зараз.
Так, звісно, хтось скаже, що це теж була російськомовна сторінка, але теперка це родинний, україномовний, і це ж чудово.
Енканто – це мультфільм про родинні стосунки. Подобається він тим, кому знайомі такі проблеми, а щасливі люди його не розуміють.
Дітлахи та не тільки зараз матимуть регулярні відеоролики про мультфільми з якісним контентом, а головне українською мовою.
На цьому список активних сторінок на кіношну тематику добіг до кінця. Якщо ж ви знаєте про ще якісь подібні ютуб канали, а я про них не згадав, то сміливо пишіть про них у відгуках. Кладіть вподобайки та підписуйтесь на канал. І, будь ласка, поширюйте це відео друзям, най вони теж знають, який багатий український ютуб. А якщо ви вважаєте, що я роблю важливий внесок у його розвиток, то ось вам мої реквізити, де ви зможете допомогти мені фінансово. Усі посилання, як завжди, в описі. А я нагадаю, що з вами був я, жорсткий аналітик Андрюха, і бувайте, товариші! До нових зустрічей, друзі!